Рубрика називається "Петрович знову викупив якусь хрінь з AliExpress", і зараз буду вам її показувати. Так, це пристрій, який присмокчеться до вашої стіни, щоб ви в ній зробили отвір. Все банально просто. Ось такий пристрій на акумуляторі, туди-сюди. Зараз покажу, як він працює. Тут у нас є ось такий лазерний рівень, щоб ви там, коли собі приставили до стіни, якусь там лінію собі відмітили. Десь там його там виставили. Ну, в принципі, я не знаю, нахрена тут той лазер, що ви ним можете робити. Ну, хіба що дітки будуть собі там гратися. Фіг його знає, а можливо, десь і навіть буде треба. Так, навіщо ця штука? Ось тут у нас є таке місце, де ви можете повісити на стіну і світити тим лазером. Навіщо? Хрен його знає, друзі. Ну, можна зняти ось цю всю фішку. Можна взяти ось тако, притулити його до стіни, воно там присмоктується. Я пізніше покажу як. Сюди ви так сверлом або буром і собі сверлите. І по типу весь той пил, що там насверлилося, тому що в нас ось тут є така гума, воно щільно прилягає до стіни, і весь той пил не сипеться тут туди десь по стіні, коли вже в нас ремонт там ідеальний, а сипеться ось цей такий контейнер, збирається ось сюди і все. Чекайте, щоб нічого не поламати, бо я ще його потім в кінці відео маю подарувати комусь, напевно. Так, бляха, як ж ти збираєшся? <laughs> Так, ось тако, друзі, збирається. Також покажу вам, чекайте, щоб нічого не падало, що тут у нас роз'єм Type-C, тобто всередині, як я казав, акумулятор. І давайте хоча б подивимося, як ця штука працює. Включаєте і по типу пилосос тут такий, не пилосос, а смоктальна машина, вона там смокче. Ану. Ох, бляха, я вам скажу, нормально так смокче. Ану. Навіть все ще сильніше, дивіться. Дивіться, наскільки воно присмокталось до мене. <laughs> Я так думаю, що ось цією штукою можна дуже круто якийсь там вакуумний масаж робити, особливо жіночкам. А ну. Ого, друзі, непогано присмоктується. Ну, для того, щоб, як то кажуть, воно відпустило вас, ось там є така кнопочка, да. Натиснули і воно відпустило. Ну, прикольно присмоктується, фіг, бляха, відірвеш. Як думаєте, на штукатуреній стіні буде триматися? Зараз перевіримо. Ну, так тримається. А якщо вимкнути? А якщо вимкнути, то падає. Офігеть, а ну так. Ну так дійсно тримається. Навіть, навіть його, бляха, фіг відірвеш. А ну. Ну так тримає. Але просто невідомо, наскільки вистачить батарейки ось тої, щоб просверлити, поки воно там смокче. Фарбований гіпсокартон буде імітувати нам фарбовану стіну. А ну давайте пробуємо.
Тримає. Дивіться. <laughs> Реально тримає. Офігеть. Ну, тримає, прикольно. А ну, давайте ще раз. І все, присмокталося. Далі вмикаєте собі лазер і лазером собі там виставляєте якісь лінії чи на якомусь там рівні. Дивіться, як може бути, да? Я не знаю, кому це треба. Я вам скажу, дійсно працює штука. Вся оця фігня, що я просверлив, а ну, вона вся впала в контейнер, бачите? Тобто поза контейнер абсолютно нічого не впало, тому що тут є така гума, і вона все це стримує. Ну, прикольно. А ну, давайте ще одну таку. Ну, прикольно, тільки перед кожним тим отвором треба просто змітати зі сверла. І тоді з нього не буде падати от сюди, і все по типу має бути ідеально. Ну, штука дійсно працює. Структурна поверхня. Погнали. А ну. Офігеть. Дійсно тримає. Що мені цікаво, чи можна її використовувати як присоску для плитки. А ну, присмоктало. Плитка шістдесят на шістдесят підніме? Як думаєте? Ні, напевно, ні. А ну ще раз. Треба десь посередині взяти. А ну, давайте посередині візьмемо. Присмоктало. Беремо. Ух ти, бляха. А якщо присмоктати і так тримати? А ну, підніме. Ух, ніфіга собі, друзі, підняло, уявляєте? Підняло і тримає, бляха. Я просто в шоці, дивіться, да? <laughs> Хорош, хорош. Ну, прикольна штука. Реально штука вартує своїх грошей.
Пояснювати, я думаю, більше нічого не потрібно. Штука дійсно працює і це видно. Коштує вона вісімсот гривень на AliExpress. І я так думаю, за вісімсот гривень не кожен майстер собі придбає ось таку штуку, та й по суті не кожному вона за такі гроші потрібна. Тому, друзі, ми зробимо наступним чином. Я її вам подарую, но подарую не просто так, а подарую саме тим підписникам, які підписані на мене більше трьох років, і які напишуть якийсь факт про мене, про мої відео, що було три роки тому. Ось, будь ласка, напишіть мені, згадайте якийсь момент, і ось ця чудо-штучка буде ваша. Всім дякую, що подивилися відео, ставите великі вподобайочки і всім до побачення.